Can I go where you go? Did we always be this close forever and ever and I pick me up and pick me close. You my, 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 my lover. Всім добрий день, доброго часу доби, мої підписники, підписеси і небінарні персони, що підписані на мій канал. Вітаю вас із Днем Валентина. Ну або співчуваю, кому як, так би мовити. І дуже дякую вам за активність, знову ж таки, на моєму каналі. І сьогодні зроблю вам такий тематичний випуск з нашими картами Таро Вейта. Одразу зроблю собі постановочну фоточку. Дякую. І хочу вам зробити такий любовний розклад, любовний настрой по вашим знакам зодіака, мої любі. На те, як же ж в плані особистого життя пройде ваш рік. І так, як пройде... Давайте так, у нас є 12 класичних знаків зодіаку у нашому західному календарі, тобто це те, чим більшість із нас послуговується, і саме по ньому я буду робити розклад. І одразу нагадаю, що у мене в спільноті продовжується голосування про те, чи хочете ви надалі бачити карти Таро у контексті огляду пісень Євробачення. Дуже буду радий вас там бачити. <clears throat> І так, тож, думаю, одразу почнемо із такого от розкладу, будемо потроху спілкуватися, розкладати карти і почнемо з овнів. Що буде на найближчий рік в особистому житті у знаку зодіаку Овен? Що буде в особистому житті на найближчий рік у знаку зодіаку Овен? Давайте викладати по три карти і швиденько їх тлумачити. У нас тут паж пентаклів, трійка пентаклів і сімка кубків перевернута. Тобто ми бачимо, що у нас буде такий собі духовний союз якийсь, тобто гроші в ньому, звісно, це не буде якась бідність, але гроші в ньому будуть не головне. Скоріше за все, це буде такий юний союз, якийсь молодий, жвавий союз. Але, на жаль, моральні інтереси тут треба трохи піднагнати, тому що моральність в цих стосунках можна і втратити, тому овни у своїй цій малодушності будьте трохи обережніші на найближчий рік. А, до речі, доки ми це дивимося, хочу нагадати, що в мене є Твіттер, в мене є Інстаграм, в мене є Телеграм-канал, підписуйтеся, пишіть за різних питань, домовимось про все і, в принципі, слідкуйте за тими подіями, які я не викладаю на YouTube. Вам може бути цікаво, буду радий вас бачити у себе у соцмережах. Далі у нас знак зодіаку Телець, що чекає тельців в особистому житті, в справах любовних найближчий рік. Що у нас чекає тельців?
<clears throat> Тут більшість карт перевернуто, так я вам не розкажу, що вас чекає. То давайте перегадаємо, що у нас чекає тельців в особистому житті. Ух ти! Дивіться, вас чекає абсолютно переможний рік в плані особистого життя, щасливі відносини, відносини, про які ви давно мріяли. Роботи стане поменше. Зараз ви, можливо, дуже зациклені на роботі, але її у вашому житті поменшає саме завдяки цим стосункам, які вас морально розгрузять, і справедливість, тобто ви отримуватимете в цих заслугах поза цих стосунках по заслугах, що ви вкладете, те і отримаєте. Що ваш партнер у вас вкладе, те він і отримає. Тобто абсолютно справедливі, рівноцінні, екологічні стосунки цього року у тельців. Далі у нас близнята. Що у нас чекає в особистому житті, в любовних стосунках близнят цього року? Близнята, вони ж близнюки, що їх чекає в особистому житті і в любові цього року. Ого. Дивіться, знову ж таки, якийсь духовний союз, якийсь моральний союз, але, дивіться, грошей немає. Тобто будьте обережні, скоріш за все, вас цього року може чекати Альфонс, дорогі близнята. Всі гроші у вас протринькаються, страшний суд, можливо, це навіть якщо ви захочете узаконити ці стосунки, то, можливо, справа дійде до розлучення або до якогось гучного поділу майна, тому, близнята, будьте обережні, не довіряйте свої гроші, своє серце, кому попало. Далі у нас раки. Що чекає в особистому житті знак зодіаку рак на найближчий рік? Що чекає в особистому житті, в стосунках знак зодіаку рак у найближчому році? Так, давайте пригадаємо, всі карти щось перевернуті тут. Що чекає рак в особистому житті, знак зодіака рака, на найближчий рік? Дивіться, королева пентаклів, така собі от стабільність вас чекає впереміжку зі злиднями чомусь і з дурнем. Тобто дивіться, раки, ваша легковажність знову вас підводить. Ваша життєва, абсолютно така властива вашому знаку зодіаку легковажність, знову ж таки, те, що ви будете між злиднями до багатства і стабільності весь рік отак от на цих гойдалках кататися. Тобто трошки якось пригальмуйтеся, хоч тиждень собі візьміть про щось подумати. Там хоч якось обміскувати, з ким ви зустрічаєтесь, навіщо ви зустрічаєтесь.
Чи ваша це людина, чи не ваша, що вона вам дає, що вона вас забирає, хоч трошки обмізковуйте свої стосунки, хоч трошки так от пригальмуйте свій цей жар, свою цю легковажність, і у вашому особистому житті стане все краще і спокійніше, і стабільніше. Леви, мої улюблені леви, що чекає в особистому житті, у справах любовних, у стосунках, знак зодіаку Лев. Що у нас чекає в особистому житті? Знак зодіаку Лев. Так, ще трохи перетасую і буду розкладати. Леви, леви, дуже вам співчуваю, знову ж таки, легковажність. Але, судячи з усього, легковажність не ваша, знаючи ваш знак зодіаку, а легковажність вашого партнера призведе до такого от фінансового простою, фінансового краху і, знову ж таки, страшний суд. Можливо, от на підставі того, що у вас будуть фінансові проблеми у стосунках із легковажною особою, вам доведеться дуже гучно і дуже болюче з цією особою розійтися. Навіть не дивлячись на те, що вам подобається, є якісь пригоди, є якась душевність, якась ось така доброта, але ось саме от фінансова сфера, сфера якихось об'єктивних, матеріальних стосунків, вона повністю от призведе до того, що доведеться дуже гучно, дуже боляче вам розійтися. Ось так ось, леви, будьте обережні зі своїми бажаннями якоїсь легких підліткових пригод. Далі переходимо до знаку зодіаку Діва. Що у нас чекає знак зодіака Діва у справах любовних на найближчий рік? Що у нас чекає знак зодіака? Ого, скільки карт випало. Ого! Діви, та ви в ударі цього року. Зараз третю карту вам витягну і дізнаємось, до чого цей удар вас призведе. От, власне, що й варто було доказати. Хоча дивіться, не так все і погано, наскільки я розумію. Зараз розтлумачимо. Зараз розтлумачимо завдяки більш офіційному показчику, тому що тут я не можу вам однозначно сказати, що вам каже ця карта. Ага. Дивіться. Мужик раз, мужик два. Мужиків можете змінювати, діви, в цьому році, як рукавички просто, як в одноразові оці ось пакети якісь в АТБ. Але будьте готові до того, що в житті будуть якісь зміни через це. Позитивні, негативні. От така карта вам точно не скаже, і це залежатиме від того, як ви будете поводити себе з чоловіками, як ви будете з ними розходитися. Але от майте на увазі, що чоловіків цього року може бути багато. І вони такі відносно швидкоплинні, бачите, там лицарі, пажі, кубки, жезли, досить різні чоловіки будуть, але будьте готові до того, що За задоволення приходиться платити, дорогі мої діви. <clears throat> Віва ла діва, віва Вікторія, Афродіта. Так, далі у нас Терези. Що чекає у справах любовних? Найближчий рік знак зодіаку Терези. Що чекає у справах любовних знак зодіаку Терези? Що чекає у справах любовних знак зодіаку Терези? Угу. Ого. Так, третю карту зараз витягну, бо щось взагалі не складається поки картинка. Терези, справи любовні у нас. О, тепер картинка склалася, дивіться. Якийсь такий спокійний тріумфальний союз з якимось рицарем мечів. Тобто, можливо, у вас партнер буде з ЗСУ, або це якийсь такий от войовничий такий от лідер справжній у вас буде в стосунках, і з ним у вас буде такий от просто тріумфальний, переможний союз. Але будьте готові, що через його такі лідерські якості, можливо, ви будете в стосунках рідко бачитись. Тобто це можуть бути відрядження, якісь командіровки, якісь завдачі, якісь там понаднормові робочі моменти. І через це ви можете дуже рідко із ним бачитися. Це у нас були Терези. Далі у нас Скорпіони. Що чекає у нас знак зодіаку Скорпіон у справах любовних? Що у нас чекає знак зодіаку Скорпіон? Знову у нас всі перевернуті карти. Скорпіони, трохи почекайте. Що у нас чекає знак зодіаку Скорпіон у справах любовних на найближчий рік? Дивіться, злидні, із яких вам допомагає вийти якийсь духовний союз. Тобто не відкидати того, що для вас якраз щастя може бути не в матеріальних речах, а саме якась духовність, якась культурність, якась така ось людяність допоможе вам побудувати щасливе життя і щасливі стосунки цього року. Ось такий для вас прогноз, скорпіони. Далі у нас стрільці. Що ж чекає в особистому житті знак зодіаку стрільці? Зараз я вам розкажу. Що у нас чекає в особистому житті знак зодіаку Стрілець? Що чекає знак зодіаку Стрілець? Угу, дивіться, знову. От ви як були одні серед сосен, просто якийсь одинак, але загублені повністю в житті, але це у нас перевертається завдяки тому, що у вас з'являється у житті якась дуже яскрава особа, яка вас просто витягує з цього кокону, яка вас просто рятує від цієї самотності. І ось такий доволі з справедливий союз виходить. Тобто, от чекайте, я навіть не чекайте, я б сказав, працюйте, тому що те, що говорять карти, залежить тільки від того, як ви будете себе вести у житті. Тобто працюйте над тим, щоб у вашому житті з'явилася ось така ось зірка, яка принесе вам ту справедливість, ті результати у стосунках в житті, на які ви заслуговуєте. Це у нас були стрільці. Тепер переходимо до козирогів. Дуже цікавий знак зодіаку, один із моїх улюблених. На рівні з раками, з левами. Взагалі всі знаки зодіаку мої улюблені, але чогось у мене в оточенні найбільше, мабуть, раків, козирогів, левів. То що нас чекає козирогів у особистому житті на найближчий рік у справах любовних? Зараз поглянемо, що нас чекає козирогів. Що чекає козирогів в особистому житті на найближчий рік? Так, тут більшість карт перевернута, знову я вам нічого не скажу. Козироги, особисте життя на найближчий рік. Козироги, особисте життя на найближчий рік. Козироги, особисте життя на найближчий рік. Як важко вас, козироги, розкладати. Дивіться, вже третій раз розклад не виходить, тобто цього року, дивіться, карта пуста, от у нас третій раз я вам вже роблю розклад, і карта перевернута. Тобто, мабуть, повністю рік в плані особистого життя залежатиме тільки від вас, від вашої поведінки, від ваших прагнень. Тому тут ніякі карти, ніяка енергетика без сили, як завжди, козирог такий свійський знак, такий от він характерний. Тобто козироги, навіть енергетика всесвіту вам не піддається, тільки в ваших руках ваше особисте життя на найближчий рік. І переходимо до знаку зодіаку Водолій. Що у нас чекає знак зодіаку Водолій у стосунках, особистому житті, на справах любовних на найближчий рік? Угу. Дивіться, у нас вісімка мечів, тобто, знову ж таки, якісь життєві випробування, в яких ви абсолютно одні, це перегортається ця сторінка у вашому житті, починаються позитивні зміни, і ми бачимо, що, можливо, все не буде так якось в емпатичних справах, любовних, але ми бачимо багато у вас життєвих перемог, у яких Дуже важливе значення матимуть якісь люди, тобто ми бачимо перемоги кар'єрні, перемоги якісь трудові, тобто ось такі ось кар'єрні перемоги цього року. І через те, що от ви ось виходите з цього етапу випробувань, можливо, ви якось їх пройшли, ви в них стали сильнішими. І завдяки цьому у вас в найближчий рік будуть ось такі ось перемоги, пов'язані з якимись сильними людьми, з якимись дружніми чи діловими зв'язками. І далі переходимо до знаку зодіаку Риби. Що чекає у справах любовних знак зодіаку Риби? Так, знак зодіаку Риби. Що у нас чекає у справах любовних риб? Ого, скільки карт випало. Що, всіх тлумачити? Давайте не всі. Давайте я зараз витягну три і розтлумачу вам три карти. О! Дивіться, риби, ви у своїх перемогах вже трошки підзабили на своє особисте життя. Час виходити з цього просто мертвинного спокою і не зазнаватися на своїх перемогах. Тобто, дивіться, перемога — це, звісно, добре, це, звісно, супер добре, але не зазнавайтеся, не зациклюйтесь лише на кар'єрності, не залишайтеся в цій просто мертвенній стабільності в вашому житті. Трохи добавте якихось пригод в життя, якогось драйву, якихось нових людей, нових знайомств. Додайте, просто підіть по цьому поклику, і ваше життя буде на цей рік дуже-дуже яскравим. От такий от ніжний, мудрий, правдивий розклад вийшов у нас, дуже класний. Дуже сподіваюся, що весь цей позитив, вся ця енергія, вона вас наповнюватиме цей рік. І думаю, що підписуйтесь знову ж таки на мої соцмережі, Twitter, Telegram, Instagram, голосуйте в спільноті, чи цікаво вам відео Євробачення, чи які б теми ви хотіли б розібрати, пишіть в коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. З вами був Контент Федора.